Друзі, вітаю вас дванадцяте вересня. Відео сьогодні буде на користь вінницького фермера. Саме так. Вчора вінницький фермер випустив відео про квадратні його авторські помидори. Ви багато мене запитували, щоб купити це насіння. Так от, вчора в цьому відео він розповідав і показував, що насіння зібрав і готове до відправки. Отож, ви запитували, чи можна в мене купити. Навіть вчора були повідомлення в мене в Телеграм. Я вам скажу так, людина займається цим професійно. Насіння зібране все вручну, він у відео вчора все показав. І насіння зібрав досить багато. Тому, хто хоче придбати це насіння, помидор дійсно якісний. Далі ми вже підемо, я назбираю і розповім, для чого я його збиратиму взагалі. То ви можете просто переглянути це відео, хто не бачив, і замовити собі це насіння. Написати коментар йому під відео з номером телефону. Вам зателефонують і ви там вже свої справи, як кажуть, вирішите. І ще відповім, чому я не відправляю насіння. Друзі, на це є ряд причин, чому так. По-перше, я не займаюся цим зовсім. По-друге, в мене немає, повірте, часу, тому що на тепличному господарстві лишився я один поки що по роботі. У мене ще є замовлення, в мене ще багато томатів, які не вибрані, це сливка, що Баста, що Ріо Гранд. Також багато ще замовлень по перцях червоних, на підході Геркулес перець, ще є баклажани. А відправка насіння потрібна якась людина, що приймала замовлення, відповідала вам на коментарі. Ну, розумієте? І ще одне, в мене в селі немає нової пошти. У мене просто пункт, пункт видачі. Ось так. Я думаю, знаєте ще що? Буде правильно, коли ці помідори продасть автор саме цих своїх помідорів. От і все. Я тобі, звісно, друже, дякую за те, що ти мені їх передав в подарунок. Насіння я, звісно, збережу, зберу сьогодні, пропустю їх, ну, хочу зробити томатний сок. По-перше, по-друге, буде, будемо ще солити з Яриком. Це така, у нас, знаєте, чоловіча справа засолить відра десятилітрові з цими помідорами. Можливо, буде відео, я ще не знаю, будемо думати. Але сьогодні зберемо. Ярик, звісно, в школі, на жаль, ви його сьогодні, ну, у відео не буде, можливо, буде завтра, коли буде субота та вихідний. Тому зараз давайте підемо на ділянку і покажу, які вінницькі помідори в мене.
Я вам, друзі, скажу, ці помідорки навіть мороз застанеть, тому що зелених ще досить багато. Тут у мене їх теж немало, висадили, я посадив два ряди по сорок метрів. Перші отакі зберем. Дивіться, який чудовий помідор. І він тугенький. От отаких засолить ціле відро. Ну, якби не одне відро, бо що ж того відра. Дивіться. Клас. Зараз я зберу де більші із самих перших, із самої першої китиці. Зберу трішки собі насіння. Ну, а ви, звісно ж, поставте з розумінням про те, що я вам говорив на рахунок насіння. Різниці немає, повірте, в кого замовлять, чи в мене, чи у Вінницького, тим більше це його помидор. То я думаю, буде правильно, щоб він їх і продавав далі. Їх тут дуже багато, але ж багато ще й зелених. Вони отак туди лізуть, дивіться, ростуть. І зелені, і зелені є. Бачите? Їх точно мороз застане, <laughs> як буде мороз, зелені. Ось такі вже переспівші. Ось дивіться, яка грона величезна. П'ять штук на гронки. І маленькі, такі самі ходові. Класна помидорка. Я думаю, може ще й на закатку я пустю їх туди далі. Звісно, я буду, друзі, собирати сам далі. Я вам все показувати не буду, бо це, можливо, трошки нудно дивитись. Я просто хотів записати це відео, таку, таку зробити рекламу для свого колеги Вінницького. Хай буде. Щоб було насіння, як кажуть, в усіх, не тільки в нас удвох, <laughs> а в усіх. Ось дивіться, скільки тут. Я надіюсь, друзі, вам видно, тому що я став трошки проти сонця. А зелених тут, зелених ще дуже багато. Такі вже переспівші. Те, що треба. Хочу спробувати ці помидори якби по-різному. І солоні, ну, засолить, і все-таки ми їх пустимо трішки і на закатку. Листя зелене, бачите, ну зовсім зелене. Трішки так знизу посохло, але ж супер.
Дивіться, яка грона. Одна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість помидорів на гроні. Отак можна зривати їх по три зразу. Клас. Кущі досить великі. Я б їх спробував на наступний рік в теплиці. От просто, бо я вчора бачив Вінницького, які вони в теплиці були. Звісно, вони там будуть більші. Якщо кожну гілляку підв'язати, бачите, як він росте. Центральний ідея, ось дивіться, один, другий, там лежить он третій, потім пішов четвертий. Оце все, якщо підв'язати з одного куща і посадити їх десь через метр, можливо, то помідорів буде не, немало. Такі маленькі, дивіться, клас. Можна і на банку, можна на літрову, можна і на трьохлітрову чи на бутель, як в нас кажуть. Та тут їх подивіться, скільки червоних. Капець багато як. Просто отак береш по два, по три зриваєш і у відро. Ось дивіться, що знайшов. Я думаю, оцей кадр піде на обкладинку для відео. Як отак потрусить їх, дивіться, скільки нападало. Капець. Це помидора. Можливо, хтось знає сорт червона шапочка. Я колись давно вирощував, чимось вони мені нагадують. От чимось. Їх коли отак зриваєш, у них залишається хвостик отут. Тому що я колись вирощував саньку, ляну, то зриваєш, вони отак без хвостика йдуть. А то раз посадив червону шапочку, дуже такий був дрібний, але він круглий. Він схожий, ну це не він, бо він круглий помидор, сам по собі маленький, круглий геть, і з такими хвостиками. Ми його, він такий дрібний був, ми його продавали по ящиках. От тоді ще ціна була, ну, досить невисока на помидор, це давно було. І ми ото ящик нарвали і продавали ящиками. Не кілограмами, а ящиками. Досить він був дешевий і вигідно було от продавати його на ящик. Зібрав я, дивіться, три таких ящика. Зараз пустимо їх на переробку на томатний сік. Зберу собі, звісно, насіння, інакше й бути ж не може.
І скажу, їх ще досить багато. Ще досить багато і багато зелених, як я вже говорив. Ну а наступний збір вже буде, можливо, я ще раз приїду, зберу їх, де такі нижні китиці, тому що вони вже перестигли трішки так. А наступний збір вже буде йти виключно на засол.